Добрий день, хлопчики, дівчатка, рада вас вітати на новому нашому занятті. Дітки, погляньте, будь ласка, а що це я сьогодні підготувала? Що це таке намальовано на картинках? Так, а чи безпечні чи небезпечні ці предмети? А чи можна ними гратися? А чому? Правильно, діти, не можна гратися сірниками та запальничками, бо від такого маленького вогника може статися велика біда, пожежа, і може загорітися будинок. І це дуже небезпечно. А ще, будь ласка, малята, скажіть мені, а чи можна гратися електроприборами? Ну, звичайно, ні, тому що також може статися пожежа. А чи можна самим власноруч розпалювати вогнище? А чому? А чим потрібно гасити вогонь? Скажіть мені, будь ласка, дітки, а яка служба допомагає загасити вогнище? А хто бореться з вогнем? Дітки, ви все правильно кажете. Це пожежники, вони до нас приїжджають на пожежних машинах. І сьогодні я хочу разом з вами на згадку про різні небезпечні предмети та про те, про професію пожежника та пожежну машину хочу з вами сьогодні зліпити ось таку маленьку машину пожежну із пластиліну. Ну що ж, вам дуже хочеться зробити таку і собі машину? Тож давайте поглянемо, що нам сьогодні потрібно для роботи. Тож, дітки, давайте поглянемо, з чого буде складатися наша пожежна машина. Погляньте, ось корпус нашої пожежної машини, кабіна, де їдуть пожежники, колеса, пожежний шланг, драбина та віконця. Як ви встигли помітити, нам потрібно і пластилін червоного кольору, тому що пожежна машина червона, пластилін білого або сірого кольору для того, щоб зробити шланг та драбину, колеса, звичайно ж, чорні та віконця блакитні. Ну а щоб ми могли зробити ось таку гарну машину, я пропоную разом з вами зробити пальчикову гімнастику, щоб наші ручки добре могли працювати з пластиліном. Приготували наші долоньки.
Поспішає машина червона, не вимикаючи фарб. На службу небезпечну поспішає гасити пожежу.
Jamendo dot com.
Ну що ж, давайте ще раз зробимо пальчикову гімнастику. Поспішає машина червона, не вимикаючи фарб.
Jamendo dot com.
На службу небезпечну поспішає гасити пожежу. Ну що ж, ми розім'яли наші пальчики, а тепер давайте розпочнемо роботу над нашою пожежною машиною.
Jamendo dot com.
Ось так. Спочатку зробимо найбільші деталі для нашої машини. Розділимо частини пластиліну е, приблизно ось так.
Jamendo dot com.
Третю частину відрізаємо. Це буде наша кабіна, а велика частинка буде як основа, там, де розміщуються усі інструменти для пожежників.
Jamendo dot com.
Розминаємо. А тепер зверніть увагу на форму.
Jamendo dot com.
Бачите, вона схожа на кубик, але трішки продовгуваста. Ось і нам потрібно зробити такий кубик для основи машини.
Jamendo dot com.
Ліпимо. Дітки, для того, щоб сторони були рівні у нашого цього кубика, що ми можемо зробити?
Jamendo dot com.
Ми можемо ось так покласти на дощечку і трішки притиснути. Знову на іншу сторону покласти, притиснути. І так у нас усі сторони будуть рівні.
Jamendo dot com.
Ось так, ось так і так. Ось основа для нашої пожежної машини вже готова. Давайте з вами зробимо і кабіну для пожежної машини.
Jamendo dot com.
Погляньте, вона також схожа на продовгувастий кубик, але вона значно менша. Робимо.
Jamendo dot com.
Ширина нашої кабіни має бути така, як одна із частин нашої основної частини пожежної машини, адже вона не може бути ні більшою, ні меншою.
Jamendo dot com.
І також робимо рівні частинки, перевертаючи на дощечці. І ось так, погляньте, бачите, як я розміщую?
Jamendo dot com.
Ось так. Ось так ми примазуємо, щоб було однією частиною.
Jamendo dot com.
Ось, що у нас вийшло. Тепер нам, малята, залишилось зробити лише деталі. Давайте спочатку зробимо з вами
Jamendo dot com.
драбину. Відрізаємо шматочок пластиліну білого або сірого кольору і розкатуємо, погляньте, два стовпчики.
Jamendo dot com.
А ми можемо зробити навіть три, і з одного стовпчика зробимо ось такі частинки. Розкатуємо.
По довжині оці стовпчики мають бути майже як довжина нашої машини. Тож ми так прикладаємо і ось так відрізаємо.
Jamendo dot com.
Ось. Прикладемо і зробимо ще одну таку саму. Погляньте, бачите, яка довга у мене ви-, який довгий стовпчик вийшов? Я ось так прикладу, одріжу, щоб вони були одинакові. А тепер ось так ми покладемо
Jamendo dot com.
на нашу машину. Ось так. І зробимо ось ці перекладинки. Ось бачите, у нас ще залишився пластилін, що ми розкочували.
Jamendo dot com.
І ось так кладемо.
Jamendo dot com.
Ви можете оцих маленьких робити або більше, або менше. Бачите, у мене тут їх три лише, а тут я вже зробила чотири. Тепер, дітки, давайте зробимо з цього ж пластиліну ось такий шланг, щоб пожежники могли гасити пожежу.
Jamendo dot com.
Розкочуємо тоненький довгий стовпчик.
Jamendo dot com.
Ось погляньте, ось такий стовпчик у мене вийшов. Тепер погляньте, як у равлика ми його закручуємо з однієї сторони до іншої. Краще це робити все-таки пальчиками. Ось так погляньте, отак хоп, і закручуємо.
Jamendo dot com.
Не поспішаємо, адже це відповідальна в нас робота. Ми все-таки пожежникам допомагаємо.
Jamendo dot com.
Ось один шланг є. Тепер зробимо шланг і на іншій стороні. Ще відріжу шматочок пластиліну. Зробимо все так само.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Тепер зробимо колеса. Для того, щоб зробити колесо, нам потрібен маленький шматочок пластиліну. Ось так. Я ділю на чотири частинки, адже машини ми будемо робити чотири колеса.
Jamendo dot com.
І з них робимо чотири кульки коловими рухами.
Jamendo dot com.
Тепер беремо нашу машину і приєднуємо, притискаючи, ось так кульку притиснули між пальчиками і приклали на місце. З іншої сторони притиснули трішки і приклали.
Jamendo dot com.
Притиснули, бачите, стає круглим наш пластилін, коли ми його притиснули.
Jamendo dot com.
Все, наша машина майже готова, нам залишилось зробити лише віконце. Нам потрібні зовсім малесенькі шматочки пластиліну.
Jamendo dot com.
Зробимо з ним два маленькі прямокутничка, щоб були отакі, ось такі маленькі віконця, щоб пожежники могли дивитися ліворуч та праворуч.
Jamendo dot com.
Погляньте, я роблю ось такий малесенький млинець пальчиками, а потім пальчиками йому надаю прямокутну форму.
Jamendo dot com.
Якщо це вам занадто важко, ми можемо ось так притиснути до стеки, до дощечки і стекою ось так вирізати
Jamendo dot com.
прямокутничок для нашого вікна. Вам так буде краще і легше. А щоб взяти його, ось так стекою ми підділи і кладемо сюди на машину.
Jamendo dot com.
Притискаємо. З цієї сторони вікно робимо так само.
Jamendo dot com.
І тепер остання частинка, нам потрібно зробити ось таке лобове скло. Робимо так само, як і оці бокові.
Jamendo dot com.
Погляньте, якщо так все гарно, але воно задовге, ми можемо прямо на машинці ось цю частинку прибрати та поправити все стекою.
Jamendo dot com.
Дітки, ось така пожежна машинка у нас з вами вийшла.
Jamendo dot com.
Дітки, ось такі пожежні машини вийшли у мене. Я сподіваюся, ви не будете гратися з вогнем, щоб пожежники до вас не приїжджали. Але все-таки хочу поглянути, які пожежні машини вийдуть у вас. І на цьому я хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей і буду чекати на ваші роботи.